Росіяни працюють над створенням нового супутника, що зможе навести ядерну зброю. Про це повідомляє британський телеканал новин Sky News з посиланням на відкриту доповідь американської розвідки. Зокрема, зазначається, що така зброя росіян може призвести до руйнівних наслідків для США і всього світу. Також наголошується, що завдяки війні в Україні Росія винесла безліч уроків про західну зброю і західну розвідку.
Данія гарантує компенсацію місцевим компаніям, які готові інвестувати в українське ОПК. Про це повідомила перша віце-прем'єр-міністерка економіки Юлія Свириденко. За її словами, уряд Данії через Данський експортно-інвестиційний фонд планує гарантувати вітчизняним підприємствам до 70% інвестицій в український оборонно-промисловий комплекс. Загальна сума програми становить 130 мільйонів євро. За словами Свириденко, компаніям пропонують гарантії експортних кредитів, пряме кредитування, інвестиційний капітал.
У Білому домі відзвітували про результати перемовин з Україною і Росією, що відбулися цими днями у Саудівській Аравії. Їх виклали двома окремими повідомленнями: одне про досягнення у діалозі з Москвою, інше подібне, але про переговори з Києвом. Головної мети зустрічі – припинення вогню у Чорному морі – сторонам таки вдалося досягти. У Вашингтоні заявили, що домовилися про забезпечення безпечного судноплавства та заборону використання комерційних суден для військових цілей. Крім того, усі три країни пообіцяли спільно розробити заходи щодо реалізації угоди щодо заборони ударів по енергооб'єктах.
А от другий пункт у двох звітах сильно відрізняється. У випадку з Росією там йдеться про те, що США планують допомогти РФ повернутися на світовий ринок сільськогосподарської продукції та добрив, а також знизити витрати на морське страхування і розширити доступ до портів і платіжних систем для таких операцій. Тоді як Україні Білий дім пообіцяв сприяти обміну військовополоненими, звільненню цивільних ув'язнених та поверненню примусово переміщених українських дітей.
Втім, за словами міністра оборони України Рустема Умєрова, аби домовленості про перемир'я на морі та в енергетиці запрацювали, сторони ще мають провести додаткові консультації, аби на них узгодити усі деталі та технічні аспекти реалізації моніторингу та контролю над припиненням вогню. При цьому українська сторона наголошує, що переміщення Росією її військових суден за межі східної частини Чорного моря буде вважатися порушенням цієї домовленості, ну, відповідно, буде розглядатися як порушення зобов'язання забезпечити свободу судноплавства та загрозу національній безпеці Україні. Ну і, мабуть, же тоді ми будемо діяти.